Очистити Прикарпаття від радянської спадщини та меморіалів комуністичного режиму. На черговому засіданні сесії облради ухвалили обласну програму пошуку та перепоховання жертв воєн, депортацій та репресій тоталітарних режимів на наступні 5 років. Очільник комунального підприємства "Пам'ять" пояснює, це важлива частина політики національної пам'яті. У переліку основних заходів – продовження робіт із відновлення та перепоховання могил учасників національно-визвольної боротьби, а також декомунізація не на словах, а на ділі.
Перенесення совєтських меморіалів з громадських міст, з громадського простору. З певною якоюсь якби гордістю можу сказати, що дана наша робота, яку ми проводимо і будемо проводити, є на своєрідному особливому контролі в Російської Федерації, тому що для російських окупантів, ми це бачимо, дуже важливо, щоб і надалі зберігалися ці пам'ятні знаки, які будуть прославляти їхню окупацію. І на окупованих українських землях російський окупант починає саме з історичних питань і питань пам'ятників.
Та ключові питання, через які обласні обранці зібралися на засідання швидше, аніж це відбувається зазвичай, стосуються реорганізації низки комунальних підприємств, зокрема й обласного спеціалізованого будинку дитини. Наразі, наголошують у профільному департаменті, він опинився поза межами спроможної мережі медичних закладів. І у проєкті держбюджету на наступний рік видатків на його функціонування не передбачено.
Задля оптимального вирішення проблем фінансового забезпечення закладу і збереженням кадрового потенціалу ми пропонуємо реорганізацію Івано-Франківського обласного спеціалізованого будинку дитини шляхом створення віддаленого структурного підрозділу Івано-Франківського обласного клінічного центру паліативної допомоги. Що нам це дозволить? Перш за все, залучити кошти програми медичних гарантій, розширити послуги з надання паліативної допомоги дорослим і дітям, розгорнувши додатково 20 ліжок дорослих і 10 дитячих.
Погодили депутати і ліквідацію обласного центру соціальної підтримки дітей та сімей. Цей заклад, що функціонував у Тлумачі, створили у березні 2019-го. Утім, з березня цього року своїх функцій він фактично не виконує. Тоді як в громадах області працюють установи, які надають соціальну підтримку сім'ям з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах.
З серпня 2023 року по сьогоднішній день в центрі відсутні отримувачі соціальних послуг. Штатна чисельність закладу становить 15 одиниць. На сьогодні працює дев'ятеро, двоє з яких в декреті. Шестеро звільнилися і перейшли на іншу роботу. Фінансування центру на 2024 рік становить 3 мільйони 729 тисяч. За 9 місяців ми використали 1 314 тисяч на оплату заробітної плати, нарахувань та комунальні послуги.
З серпня 2023 року, з березня 2023 року послуги не надаються.
Працівники перебувають в простої, заробітну плату отримують, тобто обласний бюджет зазнає збитків. Тому більш ніж актуальне питання щось робити з цим закладом.
Заслухали під час пленарного засідання депутати традиційно і бюджетні питання. Зокрема, ухвалили низку змін на 2024 рік. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.